Ми надіємося, що ці діти дійсно побачать наші українські традиції, побачать, як проживають люди на Західній Україні, і це допоможе єднанню України. Я, якщо не через дітей, то через кого ми можемо єднатися? Тільки через дітей.
Незважаючи на такий складний час, ми отримуємо дуже багато підтримки, і це дуже, дуже приємно. І ми дуже вдячні за це все. Ну, вдома мені сказали одразу: їдь, це ми, ми один народ, хоча ти, ну, ти повинна побачити, як там люди. Хоча ми одна країна, один народ, але по-різному е, відзначаємо ці свята.
Я хотіла би просто показати їм, які в нас традиції на, на Заході, які в нас віддається тепло дітям. І в загальному просто хочеться дітей зігріти своїм теплом. З мамою ми так вирішили спільно, що ми хочемо взяти діток, дівчаток.
Всю дорогу фактично, ну та не фактично, а таке сто відсотків ми були забезпечені безпекою, нас супроводжували наряди міліції. Також звертаюся до вас, громадяни, не будьте байдужі, бо нам тих дітей потрібно буде через десять днів відвезти назад. Також нам потрібно заправити знову автомобіль, нагодува-, автобус, нагодувати тих дітей. Е, прошу вас звертатися, хто чим може нам допомогти. Ми збираємо допомогу, так як і для військових, і для дітей, по вулиці Чалдаєва, один наш склад, і по Крушельницької, один автостоянка.
Виходимо, виходимо, тільки вдіваємося. Слава Україні! Добре. Вдіваємося, вдіваємося, шапки беремо. Привіт!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Нас так само там зустрічали з хлібом, солью, короваєм.
А де наш каравай?
Звичайно, що наше єднання, наша любов.
Бо я думаю, скільки зараз буде? Дуже зараз. Напевно, що може хоч вас проведуть до себе. Може хтось хлебне того гарячого чаю. Ходімо зразу, підпишу. Ви вже собі потім і самі постановите, як нам готуватися. Добре? Підходьте, будь ласка.
Оксана Ярославівна, куди пішли мої діти?
Хто потребує?
Так, і ваше прізвище?
Хто потребує? Так. Хто потребує?
Після дев'ятої
Цей день, що його створив Господь, радімо й веселімся в ньому.